В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Букоцид ворожої техніки влаштували воїни 65-ї бригади на Запорізькому напрямку. Наші захисники вивели з ладу три російські зенітно-ракетні комплекси «Бук-М3». Детальніше про події 1098-ї доби війни далі. Відлуння голосів тих, хто на щиті. У треті роковини повномасштабного вторгнення запоріжці вшанували пам'ять полеглих героїв біля нещодавно встановленого дерева пам'яті.
Віддати шану і повагу нашим загиблим героям.
Плата за тепло. У концерні МТМ розповіли, як скористатись правом на реструктуризацію боргу. У ніч на 25 лютого росіяни атакували 213 ударними БПЛА та 7 крилатими ракетами Х-101. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина та Житомирщина. Від атаки загорівся будинок у Житомирському районі, де на той момент спали бабуся та двоє дітей. Загоряння вдалося локалізувати. Жінку та дітей було доставлено до лікувальних закладів для обстеження та надання допомоги. Попередньо у дівчаток діагностовано гостру реакцію на стрес. Станом на зараз відомо про пошкодження ще трьох будинків внаслідок падіння шахеду. Також руйнувань зазнали і Харківщина. Постраждали населені пункти Богодухівського та Харківського районів. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, приміщення сільгосппідприємств, вантажний автомобіль та комбайн. Є постраждалі серед цивільних.
У Дергачівській громаді внаслідок влучання КАБ на відкритій території пошкоджено 10 приватних будинків, постраждали 4 жінки. До 4 зросла кількість поранених внаслідок обстрілу Цупівки. До лікарні госпіталізували 18-річну дівчину та 21-річного чоловіка. Їхній стан стабільний. Попередньо під уламками може перебувати ще один чоловік.
Постраждали через обстріли і шестеро мешканців Херсону. Внаслідок удару по житловому сектору Дніпровського району міста поранення отримали 4 жінки, чоловік та 15-річна дівчина. У них вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Усіх потерпілих госпіталізовано.
Та все, тут все, проходьте прямо. І тут все, повністю дом. Зайдіть, подивіться, що тут робиться. Все, і тут теж.
И там дальше тоже.
Тут те же саме все.
А де ви були, в цій кімнаті?
Оце тут було. Оце вискочила сюди в двір, в коридор вискочила. А воно це саме і прямо стало, і такий ступор, і тільки слышу ще раз, два і три. Ну, я говорю, якби секунда діло, я б вискочила у двір. Я так злякалася, а потім, думаю, якби в двір, то мене б точно там накрило.
Вчора ввечері до лікарні поступила дівчинка 15 років, яка постраждала внаслідок обстрілу. Стан дитини на ранок є середнього ступеню важкості. У дитини мінно-вибухова травма, акабаротравма, пошкодження м'яких тканин голови, знаходиться під наглядом лікарів.
Вранці росіяни атакували Суми. Внаслідок ударів пошкоджено кілька багатоповерхівок та перебито лінії електропередач, газогін та системи водопостачання. Поранення отримали двоє чоловіків.
Після четвертої ранку було два прильоти шахеду, відповідно, скоріш за все. Вони всі в районі озера Чеха вулиці. Один з іншої сторони там перебите вуличне освітлення, зараз будемо відновлювати другий, це ближче до забудівлі дев'ятоповерхівки. В 17-й школі з 8 годинки вже розгорнутий штаб, там працюють представники ЦНАПу, представники соціального захисту, слідчі сидять, управління муніципальної безпеки, тобто приймаємо заяви, розказуємо, що робити, це робота з мешканців по прийому документів.
Тим часом воїни підрозділу «Крила» Головного управління розвідки нищать ворожу техніку та особовий склад росіян на Покровському напрямку. З останніх досягнень підрозділу – знищення танку Т-72, БМП, гармати Д-30, складу БК, військового транспорту та обладнання для зв'язку. Успішно ліквідовано особовий склад противника, який намагався сховатись від українських дронів серед могил на цвинтарі, а також екіпаж ворожого БПЛА.
Gonna leave this thing to somebody else. If they were missionaries, real time visionaries, sitting in a Chinese stew to view.
На Запорізькому напрямку самураї 65-ї бригади влаштували букоцид ворожої техніки. Днями три російські зенітно-ракетні комплекси «Бук-М3» було виведено з ладу. Окупанти намагались замаскувати техніку та сховати її у лісосмугах. Проте програли гру у хованки з українськими дронами. Загалом за минулий тиждень роніни знищили вже 6 ЗРК противника.
Сьогодні ще бук догорів у пітьмі, а завтра ще більше згорить на війні.
Разом з тим, у Запорізькій області місцеві знайшли залишки шахеда. Сапери ДСНС вилучили та транспортували уламки дрона до спеціально підготовленого місця.
Дана бойова частина була вилучена, перевезена на майданчик для подальшого контрольованого знищення.
Ще одну небезпечну знахідку, а саме КАБ-500, виявили у дачному кооперативі. Авіабомба впала посеред будинків та не здетонувала. Про ворожий боєприпас повідомив місцевий житель. Сапери за допомогою спецтехніки вилучили авіабомбу та доправили її до майданчика для ліквідації.
Авіаційної бомби, яка не розірвалась у житловому масиві Запорізького району. До виконання даного завдання було залучено.
Загалом минулої доби ворог 8 разів вдарив кабами по Новояковлівці, Гуляйполю та Щербаках. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, в них вибиті двері, вікна, зруйновано фасади будівель, дахи та стіни. Також пошкоджено автівки та господарчі споруди. Через обстріли виведено з ладу й об'єкти енергетичної системи. В області запровадили графіки відключення світла.
Сьогодні в нас будуть діяти графіки відключень. Вони будуть діяти вранці та ввечері та стосуватимуться суто промисловості. Це буде обмеження для бізнесу в частині потужностей, які вони можуть використовувати для своїх виробництв. На сьогоднішній день обмеження в енергетиці не будуть стосуватися цивільного населення та приватних абонентів.
СБУ викрила чергових інтернет-воїнів Кремля на Запоріжжі. Цього разу у поле зору силовиків потрапили троє інтернет-агітаторів, які просували кремлівські наративи у соцмережах. Перший – борець за руський мір, безробітний житель Запоріжжя. Після початку повномасштабного вторгнення він завзято заходився малювати собі світле майбутнє під триколором, але реальність виявилася жорстокішою. Замість міфічних визволителів до нього завітали співробітники СБУ. Ще один любитель російського виявився колишнім керівником одного з комунальних підприємств. Чоловік вирішив, що найкращий спосіб довести свою експертність – це звинувачувати Україну в ескалації війни та дискредитувати ЗСУ. У соцмережах він активно поширював антиукраїнський контент. А от третій виявився партизаном клавіатурного фронту, також екс-співробітник місцевого підприємства. Чоловік довго приховував свої погляди, але після 24 лютого не стримався і вирішив щодня радувати підписників антиукраїнською пропагандою. Усіх трьох відвідали з обшуками, вилучили техніку та мобільні телефони. Тепер дописи стануть доказами у справі. Наразі одному з фігурантів вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Двоє інших поки що насолоджуються цілодобовим домашнім арештом.
В треті роковини повномасштабного вторгнення в Запоріжжі вшанували пам'ять загиблих захисників України. На мітинг-реквієм біля нещодавно встановленого дерева пам'яті у парку металургів прийшли родини полеглих героїв, а також захисники та керівництво міста та області. На роковини запорізькі актори показали долю жінок, які не дочекались своїх чоловіків і синів з війни. Також театрали зібрали у родин загиблих трубочки-дзвоники і розмістили їх на гілки дерева. На кожній з них закарбовані імена полеглих воїнів. Так рідні зможуть відчути присутність своїх близьких, а запоріжці осмислити ціну миру та свободи. Трубочки, які створюють передзвін, символізують відлуння голосів загиблих воїнів. Вшанували мужність полеглих героїв учасники мітингу «Реквієм» покладанням квітів до інсталяції.
Третя річниця повномасштабної, але 11 років сучасної російсько-української війни. На дерево пам'яті додалися чергові голоси наших загиблих героїв. Дуже хотілося, щоб більше не додавалося. Але, на превеликий жаль, війна триває. Тому багато людей сьогодні прийшли віддати шану і повагу нашим загиблим героям, хлопцям, дівчатам.
За останній тиждень у Запоріжжі захворіли майже 6 тисяч людей. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. З них 250 пацієнтів були госпіталізовані. Хворіють як діти, так і дорослі. Медики пояснюють, наразі в області панують різні підвиди типів грипу А і Б. А от зростання захворюваності пов'язують із зниженням температури, що сприяє активності вірусів та недостатній вентиляції закритих приміщень, що також підвищує ризик передачі інфекції. Медики закликають не нехтувати простими правилами, зокрема радять частіше прибирати помешкання, уникати місць великого скупчення людей та за перших ознак нездужання обов'язково звертатися до лікаря. У центрі також радять перенести або відмінити поїздки до західних регіонів, адже саме там фіксується перевищення епідпорогу.
Ми нагадуємо про те, що найдієвішим способом захисту є вакцинація. Зверніться до свого сімейного лікаря, який порекомендує вам, в якій аптеці, яку вакцину вам є можливість придбати. Також ви не повинні забувати про найпростіші засоби індивідуального захисту. Це і маски, це і антисептики, це і дотримання соціальної дистанції в 1,5 метри від особи до особи, це унеможливлення або уникнення місць масового скупчення людей.
Запоріжці заборгували майже 2 мільярди гривень за тепло. Таку невтішну статистику озвучили у концерні «Міські теплові мережі». Станом на 1 лютого загальний борг перед компанією сягнув 2,5 мільярдів. У концерні пояснили, що накопичення боргів передбачає відповідальність, адже з часом їх будуть повертати у судовому порядку, тому закликають споживачів не накопичувати заборгованість, а платити частинами. Для цього на підприємстві можна оформити реструктуризацію. Необхідно звернутися до абонентського відділу концерну тепломереж, взявши із собою паспорт, ІПН, документи та документи на житло, квитанції про заборгованість та довідку про доходи. Після цього спеціалісти складуть індивідуальний графік погашення боргу.
Зі споживачем погоджується термін реструктуризації заборгованості. Це складає від року до 2 років приблизно, в залежності від суми заборгованості. При цьому споживачу необхідно в повному обсязі сплачувати поточні нарахування. І незважаючи на ситуацію, яка склалася в країні, заборгованості за житлово-комунальні послуги необхідно сплачувати. Концерн в разі невиконання споживачем свого обов'язку з оплати звертається до суду і стягує заборгованість в судовому порядку.
Оновлена громадська рада при міськвиконкомі презентувала стратегію діяльності на найближчі 2 роки. План включає роботу 4 комітетів – гуманітарного, економіки та життєзабезпечення, соціального, а також міжсекторального. Кожен з комітетів визначив головні напрямки діяльності і спланував низку заходів та інструментів досягнення цілей. Всі вони націлені на покращення якості життя містян, зауважив голова громадської ради.
Кожен комітет працює над своїм планом, але спільними для нас цінностями є прозорість і підзвітність влади, кожен в своєму напрямку. Це може стосуватися і роботи департаментів, і, наприклад, розробки установчого документу громади статуту. Кожен комітет, згідно підзвітних йому напрямків, розробив стратегію, яку буде втілювати. Сьогодні ми хочемо знайомити з нею депутатів, профільні департаменти, а також представників громадськості. Всі вони можуть з нами співпрацювати у втіленні нашої стратегії, а представники громадськості також можуть долучатися до експертних груп.
В рамках стратегії гуманітарний комітет опікуватиметься безпекою у навчальних закладах, інтегруватиме сучасні освітні програми, які формуватимуть патріотичну та свідому молодь. Окрім цього, передбачається і підтримка закладів культури. Над підтримкою локального бізнесу, зокрема у кредитних та грантових ініціативах, працюватиме комітет економіки. Ветеранською підтримкою та належним соціальним захистом займатиметься соціальний комітет, а от функцію громадського контролю над органами міської влади виконуватиме міжсекторальний комітет.
Це певний такий показник нашої стійкості, нашої незламності. І я хочу подякувати всім представникам громадської ради за те, що ви з жовтня 2024 року активно приймаєте участь в тому, щоб громадська рада дійсно була робочим, конструктивним органом в допомогу всім виконавчим органам Запорізької міської ради.
В Запоріжжі посилюють боротьбу з торгівлею червонокнижними рослинами. Щороку на ринках з'являються мільйони зрізаних червонокнижних квітів, які продаються попри суворі штрафи. Законодавство України передбачає штрафи понад 3,5 тисячі гривень за продаж чи купівлю зникаючих видів рослин, а також близько 62 гривень за кожну зірвану квітку. Незважаючи на це, попит на такі квіти стимулює незаконний бізнес. Аби вберегти ранньоквітучі рослини, місцева влада разом з поліцією та екологічними інспекціями посилюють заходи для недопущення незаконної торгівлі такими квітами, як сон-трава, брандушка різнокольорова, горицвіт весняний і підсніжник складчастий. Зокрема, влаштовують рейди в Запоріжжі. Також міське управління з питань екологічної безпеки закликає громадян не підтримувати торгівлю такими рослинами і наголошує на важливості усвідомлення відповідальності кожного за збереження природи. У Запорізькій області запровадили нові правила продажу алкогольних напоїв. Відповідне розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації. Нововведення набрало чинності 11 лютого та діє на період воєнного стану. Відтепер продавати продукцію мають право з 5 ранку до опівночі. Проте такі обмеження діють не по всій області, а лише в громадах, що входять до Запорізького району. Нарешті території області продаж алкогольних напоїв залишається під суворою забороною. Такі заходи впроваджені задля посилення громадської безпеки під час воєнного стану. В спортивних залах легкоатлетичного манежу, що нещодавно відновив свою роботу, активно проходять тренування. Зокрема, там займаються і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з гандболу імені олімпійського чемпіона Юрія Лагутіна. Саме ця школа виховала не одне покоління талановитих гандболістів, а також стала кузнею майбутніх чемпіонів, тренерів та навіть суддів. Як готуються юні гандболісти, продовжить Анна Крамаренко.
Для них ранок розпочинається з пробіжки. На манежі тренуються вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з гандболу імені олімпійського чемпіона Юрія Лагутіна. Юні спортсмени щойно повернулися з Ужгорода, де брали участь в змаганнях Кубку України. Зараз готуються до другого туру фінальних ігор дитячої ліги.
Вже в четвер ми поїдемо в місто Київ, де будемо грати з командами Нововолинська, Броварів і міста Київ, Київського спортивного ліцею. Зараз ми займаємо друге місце після першого туру, відстаючи на одне очко від першого місця. Тобто ми маємо великі шанси в цьому році стати чемпіонами України по 2008-2009 року. В минулому році Ми зайняли друге місце на чемпіонаті 2007-2008. Тренуються, грають у дитячій лізі і грають за команду «Авіагрейд Константа» міста Запоріжжя у чемпіонаті вищої ліги.
Вже близько 7 років займається гандболом і Данило. Хлопець мріє стати одним з найкращих гравців у світі. Каже, обрав цей вид спорту, оскільки його батько теж професійно займався гандболом. Спортсмен ділиться, умови, в яких має змогу разом з командою тренуватися зараз, у цьому легкоатлетичному манежі перевищили очікування.
Саме про цей зал можу сказати, що його зробили дуже якісно. Зроблений він по-новому, багато додано різних залів для різних видів спорту. Так що мені дуже подобається. Саме хотілося б ще, щоб тут була гандбольна площадка, звісно.
Нині є можливість розділяти тренування на роботу з м'ячами та біг. В легкоатлетичному манежі юні гандболісти займаються саме фізичною підготовкою – бігом. А от тренування з м'ячем відбуваються вже в іншому закладі.
Ввечері у нас робота з м'ячами, а зранку у нас більше направлені на бігову роботу, на витривалість, на швидкість і більш силова. Тому тут багато місця, де ми можемо бігати. Зараз на вулиці холодно, нам немає де бігати крос, де відновлюватись після ігор. Тому завдяки тому, що відкрився манеж, ми маємо тепер таку змогу.
ДЮСШ імені Лагутіна є однією з провідних шкіл з гандболу в Україні. За час роботи тренерського колективу там були виховані справжні легенди українського гандболу, неодноразові призери та чемпіони різних європейських і світових гандбольних турнірів в складі національних збірних команд. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.